Зростання цін – це те, що ми відчуваємо на собі щодня, чи то оплачуючи покупки в супермаркеті, чи то оплачуючи комунальні послуги. Але часто ми не розуміємо, чому так відбувається. Це актуальна розмова, і сьогодні будемо з цим розбиратися. У студії фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, в Україні останніми роками, ну, в принципі, тенденція зберігається, ціни зростають. Чому так відбувається?
Ну, далеко не новиною, да, є війна, яка впливає, по суті, і надалі на наступні наше ціноутворення в Україні. Знову таки електроенергія, яку періодично намагаються все ж таки нам зруйнувати, на відновлення якої нам також необхідні кошти. Якщо ми проаналізуємо показник за останні, наприклад, одинадцять місяців двадцять четвертого року, то, відповідно, є значненький такий показник інфляції, який становить від одинадцяти до дванадцяти відсотків. До цього ще додається неврожайність минулого року в зв'язку з великою посухою, з дуже жарким літом, яким ми, відповідно, маємо наслідки. Крім того, здешевшав одяг і взуття в зв'язку з імпортом великої кількості товарів з-за кордону. Що стосується продуктів, ну, в першу чергу, відповідно, продукти харчування дорожчають, це і риба на п'ять відсотків, м'ясо, молочна галузь також продукції, ну і, відповідно, на три відсотки трішки знизився в своїй ціні рис. Тому, ну, знову-таки, ціни варіюються, за ними також необхідно слідкувати і обирати для себе ті продукти, які ви частіше споживаєте.
Ви от згадали про інфляцію. Що це, як вона виникає і як, власне, безпосередньо впливає на здорожчання цін?
Е, інфляція – це зростання загального рівня цін в країні впродовж певного періоду з таким елементом, як знецінення грошової одиниці.
Так.
Насправді інфляція є одним з найпростіших таких економічних, ем, взагалі явищ, яке існує, тому що з ним можна боротися, на нього можна впливати, з ним можна е, співіснувати надалі. З основних таких показників, з основних таких видів інфляції це помірна, галопуюча та гіперінфляція. В своєму історичному розвитку Україна, на жаль, зіткнулася з усіма трьома цими видами. Особливо в дев'яносто третьому році, коли дійсно був такий, ну, важкий, досить складний період, коли прямо гіперінфляція скакнула, ну, величезними такими своїми термінами. Наразі ж науковці виділяють класичну і сучасну гіперінфляцію. Класична вона е, існувала десь до тридцятих років двадцятого століття. От наразі е, сучасну інфляцію, от, це, це наш термін, який ми майже користуємося протягом останніх років, тому що це вже прям хронологія ціла, Постійна її періодичність, з якою ми стикаємося.
Угу. Але ж, я так розумію, є продукти або якісь послуги, які залишаються стабільними в своїй ціні, про які це може йти мова.
Ну, взагалі, от, стабільність цін залежить від рівня е, ринкових умов, від державного регулювання на ці ціни. Е, Україна, е, зокрема Міністерство, е, Кабінет міністрів продовжив таке державне регулювання таких основних е, товарів, які ми споживаємо. Це є борошно, е, це є молоко пастеризоване в пакеті е, жирністю два з половиною відсотки, це є також хліб, яйця, птиця, батон, олія соняшникова. До цього переліку ще раніше входили цукор, борошно та макаронні вироби, навіть масло сімдесят два і п'ять відсотків. Але наразі ці продукти вже з цього переліку з двадцять третього року вже прибрали. Тому на оці продукти в районі десять відсотків ще може змінюватися ціна, але не більше.
Тобто на них більш стала ціна.
Так, саме на них має бути більш стала ціна.
Має бути, але іноді помічаємо, що от на продукти першої такої необхідності, якоїсь більш базових потреб, ціни все-таки більше зростають, аніж на інші. Так це чи не так?
Ну, і так, тому що тут працює закон попиту і пропозицій. Тобто, чим більше нам потрібно, відповідно, відразу починає зростати ціна.
Угу.
Е, мені подобається досить досвід Каліфорнії. От так, нещодавно у них досить не, недобрі були умови існування. І для того, щоб зберегти оцю продовольчу таку безпеку, так, вони прибрали в магазинах, в супермаркетах прибрали кошики. Для чого це робиться? Для того, щоб покупець в магазині міг лише взяти товар, який він може пронести в себе в руках, а не створювати таку паніку, да, такий ажіотаж всіх товарів, знову-таки речей першої необхідності, і закуповувати їх в шалених цінах для того, щоб в разі небезпеки ними можливо навіть і не користуватися. Тому знову, ну, це розумний досить підхід.
Цікаво дуже.
І знову-таки на ціни. Інфляція, так, якісь там природні умови, які ми бачили, які існували у нашому випадку, це війна, політичні такі досить різноманітні фактори, знову-таки кількість населення, яка у нас, ну, на, на жаль, зменшується, тому що то виїжджають, то приїжджають, знову-таки велика кількість загиблих, ну і підвищення цін, відповідно, на виробництво. І все це впливає.
Але ж ціна все-таки формується не від того, просто що от є продукт і він от стільки коштує. Все-таки, я так розумію, якась там упаковка, доставка, імпорт тощо. Давайте візьмемо з вами, до прикладу, не знаю, досить популярний продукт хліб.
Як на нього формується ціна від А до Я, ну так, щоб було зрозуміло покупцеві.
Насправді, от якщо ми думаємо так, от правильно ви говорите все, хліб, тобто саме процес виробництва, тобто є борошно, да, основний інгредієнт, з якого ми виготовляємо е, хліб. Ми всі думаємо, що саме від нього залежить вартість. Хоча насправді лише тридцять відсотків вартості хліба закладено в, саме в борошні. Надалі, знову-таки, іде сам процес виробництва, який через відключення, через електроенергію, яка то налаштовується, то вона є. Самою ще найбільшою проблемою цьогоріч стало те, що немає достатньої кількості фахівців, які вміють працювати і виготовляти хліб. І тому виробництво змушене було перейти на новітні технології для того, щоб замінити людську працю. А все це кошти, які якимось чином потім необхідно повертати. Так само інфляція знову-таки впливає на вартість хлібу. І в кінцевому виробництві ми можемо мати продукт швидкого споживання. Так, ми йдемо до супермаркету, ми бачимо ем, швидкість виробництва, тобто за часовий проміжок цього хліба виготовляється досить велика кількість. Е, ми не знаємо, що там є. Так? Там можуть бути, знову-таки, е, сухі суміші, може бути маргарин. Коли ми звертаємось уже до більш там е, ремісничої, там, до якоїсь пекарні, там, відповідно, ми вже можемо там натуральне вершкове масло е, відчувати, свіжі яйця в виробництві хлібу. Тим більше ми бачимо там гречаний, різні підвиди, так, цибулевий, різноманітних там, з додаваннями різних смаків. І все це, відповідно, впливає на ціну, але ж дійсно хліб здорожчав з осені, і є вірогідність, що він ще так, ну, на нуль цілих п'ять десятих, на один відсоток ще може протягом двадцять п'ятого року все ж таки знову здорожчати.
У нас, до речі, є графік, попрошу колег продемонструвати. Ми подивилися, власне, що от з сімнадцятого року добре видно, що хліб стабільно дорожчав і не падав в ціні. Я так розумію, тенденція продовжиться.
Саме так.
Е, Також, коли готувалась до ефіру, переглянула ціни е, на цукор. Звичайний, на вагу. Попрошу колег продемонструвати. І в різних супермаркетах, ну ми так імпровізовано зробили, різна ціна. Найдешевше я знайшла за двадцять дев'ять і дев'ять гривень, це за сто кілограм.
За один.
А, за один, боже, можна це вирізати? Найдешевше я знайшла за двадцять дев'ять гривень і дев'ять копійок, це був за один кілограм, найдорожчий же сорок два і три. Чому ну, така різниця більше десяти гривень за цукор в різних магазинах? Чим це обумовлено?
Нас, насправді все це пояснюється товарною маркетинговою політикою кожного супермаркету, до якого ви приходите. Є е, сегмент супермаркетів, які налаштовані на покупця, який може дозволити собі дорожче продукт придбати. Є сегмент, відповідно, пенсійного там віку, да, або людей, які отримують мінімальну заробітну плату, е, вони ходять до інших супермаркетів. І для цього ж, знову-таки, маркетинг працює досить вдало. Він пакує, розміщує, додає ті товари, які саме необхідні покупцеві. Знову ж таки, звертаючись до гіпермаркетів, ми повинні розуміти, що чим більші об'єми самого магазину і об'єми тих товарів в кількості, які там є, тим більш дешевше він закуповує у, у виробництва ці товари. Тому, звісно, що зручніше ходити до великих гіпермаркетів, де ви можете придбати відразу велику кількість всього і не ходити по декілька разів на тиждень, знову-таки, до якогось дрібного магазину, який до вас локально знаходиться ближче, але тим не менше в своїй ціні він, відповідно, буде мати більшу навантаженість на саме покупця.
Угу, зрозуміла. А от зараз зима, багато імпортних фруктів, наприклад, то, що банани, апельсини, а, і взимку на них різко підвищується ціна. Мені здається, так було завжди. Чим це обумовлено, чому так відбувається?
Ну, взагалі це сезонний ефект, він зрозумілий абсолютно, тому що взимку нам хочеться посмакувати тим чимсь екзотичним, да, тим, що нам нагадує літо. Це може бути ківі, манго, там, так само різноманітні імпортні сорти помідорів, які ми купуємо. Ну, зрозуміло, що якщо ми хочемо мати товар іншої якості і закордонний, ми, відповідно, маємо за нього платити. Це вплив... сезонність, окрім того, впливає ще й курс долара, тому що купуються ці товари, відповідно, по одній ціні, поки вони до нас доїдуть, поки ми їх споживаємо в магазині, поки за це ще заробітна плата працівникам в тому ж магазині, терміни зберігання, тому що це продукт не, не один, одного дня чи тижня зберігання. За це все ми, відповідно, платимо. Тому маємо вибір, або ми споживаємо огірок взимку, або ми його добре смакуємо ще влітку.
А чи ви говорите про сезонність, а чи впливає регіон на ціну? Ну, тобто там північніше, південніше, чи буде це впливати на формування ціни?
На формування ціни регіон впливає лише в тому випадку, якщо там є саме виробництво цього товару. Якщо там його немає, відповідно, він там буде в дорожчій ціні. Добре згадаємо наш Херсон, так, і наші кавуни, які ми, ну, це вже просто смак дитинства, да, який ми купували їх майже за, ну, за ніщо, так? А ще менше вони вартували у себе там, де вони вирощувались. Тому, ну, тут регіональний такий показник лише в тому, де в якій області що саме найбільше можна виростити.
Ви ще на початку згадали, що інфляція – процес, який можна контролювати і регулювати, то чи існує у держави е, можливість регулювання цін на от базові товари?
Е, Взагалі, от держава виступає в першу чергу як регулюючий і контролюючий орган у питаннях ціноутворення. Тобто держава е, безпосередньо повинна і зобов'язана впливати на ціну. Е, Але е, що стосується е, саме от тарифів, да, наприклад, на комунальні там послуги, на транспорт, це все можна на регіональному рівні там е, вирішити ці питання, і вони можуть навіть по всій Україні де дійсно бути різними. Це все на органи місцевої влади покладено, тобто це вирішується внутрішньо. Якщо ж ми говоримо про такі загальні от, е, е, тенденції, держава може саме в продуктовій там сфері, держава в першу чергу повинна, ну, обмежувати цінові, е, створювати такий контроль цін для того, щоб не було монополістичних кооперацій, для того, щоб не створювалися картелі, для того, щоб чітко розподіляти державні закупівлі на, на ті е, саме необхідні товари, які потрібно здійснювати для, для нашого споживання. Плюс до того регулювання через якісь субсидії, через державне фінансування. Все це покладено на відповідальність, власне, держави. В якійсь мірі так вона, ну, стимулює зріст цін, тому що дійсно, якби вона не впливала, це було б катастрофічно складніше виживати в теперішніх умовах. Ну, як, які умови? Ми, ми ж всі розуміємо, що в нас майже закінчується третій рік війни, і тому все те, що вона може, вона робить.
Ну і наостанок, на вашу думку, на які продукти, товари чи послуги можемо очікувати таке стрімке підвищення цін в цьому році?
В цьому році ми однозначно, це відразу ми очікуємо підвищення на кавові напої. І ще є варіант того, що така ж сама історія може чекати і шоколад. Чому з кавою? Ну, в зв'язку з тим, що і погодні умови змінюються, кліматичні умови змінюються, і недостатня кількість вирощеної арабіки чи тієї робусти для нашого споживання є наразі. Тому, ну, на сьогоднішній день ми ще на запасах там витягуємо деякий проміжок часу, а в майбутньому або здійснювати якесь переміщення виросту цієї рослини, або ж науково-технічний прогрес доєднається, можливо, нам якусь ексклюзивну нову виведуть культуру, яка буде задовольняти наші смакові якості. Що стосується шоколаду, також є ймовірність, дійсно, ну, все-таки погодні умови. Тобто клімат змінюється, на це впливати ми, на жаль, не можемо, і нам також необхідно під нього підлаштовуватися і знову-таки, ну, споживати або помірно, або ж знову намагатися хоча б не піднімати ціну до, до космічного такого масштабу.
Тобто лате за сто гривень, як зараз кричать в інтернеті, можливе?
На вашу думку?
Навіть сто десять.
Навіть сто десять.
Так.
Але ж це залежить не тільки від кави, а й від молока, наприклад. Ну, бо лате – це кава з молоком, власне.
Так, і від кави, і від молока, і від, знову таки, світла, <laughs> є воно чи його немає, так, тому що там ще використовується електроенергія, ну і, відповідно, оплата ж праці тих людей, які виготовляють. Ну, податкове навантаження сюди додається, логістика, тобто все це в цілому.
Дякую вам, дякую за розмову. Власне, каву з шоколадом цього року буде пити трішки дорожче. Оксана Руденко, фахівчиня з економіки, була гостею нашої студії. Це була програма «Актуальна розмова». Читайте нас на вікка крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.